Безрукавочки мікс, перший плюс другий сорт. Ціна 2,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така безрукавочка 40-го розміру на замочку. Я так думаю, що це жіноча моделька. Наступна ось така чорна. Вона йде за трішки, бачите, плями, можливо, вони відстираються. Теж розмір 40-й. Це вже, напевно, чоловіча моделька. Ще йде ось така чорна на замочку, тонесенька. Жіноча моделька. Наступна ось така чоловіча, бежевий колір. Наступна ось така на гудзичках. Розмір теж 40-й, чоловіча моделька. Наступна ось така на замочку, розмір XL. Тобто есочка це бачу, чоловіча безрукавочка. Наступна ось така тонесенька, зелений колір, також чоловіча, розмір 2XL то був. Наступна моделька ось така на гудзичках. Це, напевне, теж жіноча моделька. Наступна ось така червона на замочку. Вона йде двохстороння. Вона йде двохстороння. Розмір, напевне, емочка, SM, жіноча. Наступна ось така на замочку, теж чоловіча моделька, розмір 2XL. Наступна ось така тоненька балонова, розмір есочка. Наступне ось така червоного кольору, також на замочку, чоловіча моделька, тобто жіноча, вибачайте. Наступна ось така чорного кольору, тонесенька, літня також. Ще бачимо ось таку безрукавочку, такий колір цікавий. Теж жіноча модель, розмір великий. Наступна ось така моделька чоловіча на замочку темно-синього кольору, теж великий розмір. Наступна ось така сіренька. Ось так виглядає. Ось така жіноча моделька. Наступна ось така з капюшончиком. Розмір есочка. Наступна ось така моделька на гудзичках. Великий розмір. Тоненька. Ще в нас попадається ось така на замочку. Розмір L.
Наступна ось така салатова моделька, розмір емочка жіноча, в гарному стані. Така досить цікава моделька. Наступна ось така модель, тонесенький фасончик. Ще в нас є ось така балонова тоненька. Наступна ось така моделька сірого кольору, чоловіча. Наступна теж голубенька. Дивіться, який гарний колір. Чоловіча моделька. Подивіться, що вона часом не двостороння. Ні. Знизу сіренький. Ще ось така тонесенька модель, але з капюшончиком на замочку. Наступна ось така моделька, така коричнева, така досить тепленька. Ще в нас є ось така модель з капюшончиком. Розмір, напевне, XS, жіноча моделька. Ще бачимо сіру чоловічу, бачите, трішки вона там закльопочка не працює. Наступна оливкова на гудзичках. Ще в нас є ось така моделька на замочку. Наступна ось така модель коричнева, чоловіча безрукавочка. Розмір, напевне, елічка. Наступна, знову ж таки, чоловіча, ось така тонесенька моделька. Наступна ось така на закльопочках. Ще бачимо ось таку чоловічу модельку, теж великий розмір. І ось така світленька, також чоловіча моделька. Розмір теж, напевне, XL. І ще ось така жіноча моделька. Безрукавочка, розмір, певне, XL. І ось така теж чоловіча модель, розмір XL. Це є безрукавочки мікс, перший плюс другий сорт, ціна 2,5 євро за кілограм.